On est quoi? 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 Déjà le cut. On est quoi? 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 Déjà le, déjà le, déjà le, déjà le.
В другій відбірці новоствореної премії IF Music Awards взяли участь молоді артисти в номінації «Поп-музика та естрада». Журі й організатори свідомо розділили ці два жанри і таким чином урізноманітнили палітру змагання.
Сьогодні ми побачили кілька нових проєктів, досить цікавих, знову ж таки, в двох стилях, хоча, ну, якби їх журі оцінює по-різному, тобто естрада і поп. Ну, цікаво, надіємося, що вони гідно будуть конкурувати із уже відомими виконавцями. Хоча спеціально якби для молодих, для того, щоб, ну, так зменшити трошечки конкуренцію, то ми починаючих виконавців буде відкриття року, скажімо так, в естраді, відкриття року в поп-музиці, тому що насправді в фіналі вони будуть змагатися з уже дуже відомими на місцевому рівні артистами.
А я не вірила, що можна так любити, весь час надіятися, тобою жити. Не зрозумів тих ніжних поглядів і слів, душа вмирає так, як ти хотів. Останній раз торкнемося руками, давай забудем все. Ти мене пробач за сльози відчаю і болю, ти мене пробач за поламану і гірку долю, ти мене пробач за усі відверті мої зізнання, ти мене пробач, хай я не вірю більше в кохання.
Як завжди, артисти представляли оригінальні твори, не переспівані хіти. І для декого це був непоганий шанс показати широкому загалу власну авторську пісню.
Я прийшла, щоб проявити свою авторську пісню «Моя любов». Надіюсь, що глядачам також сподобалась моя пісня. І думаю, що все ж таки варто проводити такі шоу для подальшого, тому що багато є таких людей з авторськими красивими піснями, яких варто прослухати.
Я чекаю, не діждуся, і з тобою зустрічей жаданих, з вітром подружуся, щоб несла мене до тебе, коханий, з білосніжною фатою, білосніжною зимою, йшла до В зоряних снах, а моя любов лиш для тебе, а моя любов сьоме небо, а моя любов у просторі, ясні зорі, ясні зорі.
Участь у відбірковому турі взяли артисти не лише з Івано-Франківська, але й з області.
Вечір, тихий вечір, обійняв мене як брат. Зорі з неба білі свічі, ніби очі мамині горять. Ти є зоряна моя, мені ти шепотів мільйони ніжних слів, тільки не знаю я, чи ти мене любив, чи ти мене любив. Там живе моя родина, там чека мене моя сім'я, найдорожча і єдина, там, де така завжди щаслива я. Я бажаю вам усім щастя, що прийшло в ваш дім і назавжди, щоб ви в радості жили і родину берегли завжди, завжди.
Ну, звичайно, такі конкурси завжди потрібні для розвитку, музичного розвитку наших вокалістів, для самовдосконалення, ну і для популяризації авторських пісень, української пісні.
Щоночі місяць молодий, вдягнувши зірок вишиванку, по срібній стежці по воді, йде до русалок на гулянку, по срібній стежці по воді, йде до русалок на гулянку.
Прийшла побачити для себе нові якісь враження, подивитися на інших учасниць. І кожен, хто співає для себе, бере певне якесь натхнення з усіх виконавиць і щось може створити нове. І кожен проект, кожен конкурс заряджає вокалістів. І в наступних випусках ти хочеш показати себе краще.
Складається із пазлів
З тобою хочеться летіти в небеса, за спиною твоєї сильна я, і ти розкажеш, мені покажеш те, чого не знаю я. Та ніби на плечі чужа рука, о, холодна, наче сніг, проте та поряд, та за спиною темрява і я пуста. Відкрию очі лиш з тобою.
Сьогодні в другій частині насправді було. Ну, виконавці мені більше сподобалися, ніж попередній раз, були сильніші виконавці. Якщо чесно, то у нас якось так кожен наступний співав краще за попереднього. Чи то ви так підтасували, чи то так випадково сталося. Тобто сьогодні виконавці сильніші. Хоча ясно, що це ще рівень, ну, такий сироватий, але як для молодих досить сильно.
Розкішні слова, їх чомусь так нелегко сказати. Мове фото в альбомі любові забутої слід і відсутні шляхи, на які вам уже не вертати, і колишні думки, що розтоплять душі ваші лід. А найперша любов тихий спомин про себе залишить, а тепер і болить, і тремтить.
Таким чином, за підсумком другого дня змагань до півфіналу увійшли Діана Шатарська-Кіловата з Тисмениці, Христина Мокринчук з Коломиї, Інна Тренчі з Івано-Франківська, Олександр Пеньовський з Коломиї та Анастасія Тріфонова зі Снятина. 14 квітня змагатимуться учасники у стилях реп, хіп-хоп та R&B. Заявки можна подати на сторінках «Слухай Франківських» у соцмережах.